Вітаю, дорога церква! Щиро дякую за молитви. Хто молився за мою поїздку, слава Богу, благополучно ми з'їздили, повернулися. Сьогодні ми живемо в час, коли багато інформації лунає навколо нас, і знаєте, хтось зразу сприймає все це десь так тривожно, хтось здається, що ця інформація нас не стосується, але все одно вона нас десь там відкладається в серці, в голові, і смуток, який, знаєте, турботи, переживання, певний страх, все одно десь він залишає свій відтінок в нашому житті. Я хотів би, щоб ми звернули нашу увагу на Псалом 55, 4-5 вірш, в залежності від перекладів, може бути трошки там він на один зміститься. Псалом 55, 4-5 вірш. І там такі слова. «Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула». Ось ці слова сказав псалмоспівець, те, що відбувалося в його серці, те, що він проходив, які моменти в житті, і він каже, ось що відбувається всередині мене. Зовнішні обставини нагнітали певну ситуацію, знаєте, певні страхи, але він каже, всередині я ось відчуваю певний страх, певні турботи. Ми з вами живемо в час, коли, як ніколи, ці слова також актуальні для кожного з нас. Ми розуміємо, що все одно інформація, яка лунає навколо нас, коли ми почули там про якісь певні події, коли ми чуємо щось з новин, коли ми чуємо про десь рідних, близьких, знайомих, якусь інформацію, вона затрагує наше серця. Ми розуміємо, що питання страхів, вони були актуальними і навіть до повномасштабного вторгнення. Були, знаєте, різні ситуації за здоров'я наше, за здоров'я рідних, близьких, за певні ситуації, не знаю, на роботі, за певні ситуації там, коли хтось в ДТП попав, і воно також турбувало наше серце. Але ми розуміємо, що це, знаєте, такий був невеличкий відрізок часу, якась ситуація, і день, два, тиждень, місяць, і потім ми заспокаємося, розуміємо, що все наладилося. Але ось тут ми живемо в особливий період. Живемо тоді, коли воно тривалий час не дає спокою. І серце кожного десь тривожиться.
Невіруючі люди, які взагалі вдалі від Бога, вони часто втрачають спокій, сон втрачають і навіть здоров'я руйнується. За ось навіть цей тиждень в різних ситуаціях зустрічався з різними людьми і чув такі, знаєте, вислови, коли люди, які вдалі від Бога, вони втрачали навіть здоров'я емоційно, психологічно втрачали здоров'я за те, що страх, переживання, панічні атаки настільки турбували, що, здається, людина мала добру освіту, мала добре здоров'я, все, але, каже, ось така ситуація, що через певні обставини людина просто починала відчувати себе недобре, і їй було погано, там госпіталізували, лікували, знову, здається, все наладили, і потім знову людина тільки попадає в похожу ситуацію і знову відчуває певні проблеми. Як віруючі люди, ми розуміємо, у нас є певна основа, у нас є кому довіряти, нам проще в цьому питанні, але знову ж таки, просто фраза «довірся Богу», ну, знаєте, легко сказати, а що робити, коли воно не допомагає? Що робити, коли ти розумієш, потрібно довіритись, але все одно десь щось тривожиться в серці нашому. Я хотів би, щоб ми поглянули на деякі такі практичні поради, які, можливо, нам допоможуть все-таки ще раз, ще раз переглянути наше відношення до тих обставин, які навколо нас. Пам'ятайте, що коли Христос перебував на цій землі, Він неодноразово своїм учням давав певні уроки, що не дивіться на обставини, які навколо вас, а все-таки розумійте, хто поруч з вами. Один з прикладів – це коли через озеро Генісаретське вони перепливали, да, шторм, буря, він поруч з ними, і навколо них бушувало. Але він казав, маловіри, да, чому ви сумніваєтесь? Ось я серед вас, довіртесь. Тому давайте ми спробуємо поглянути на деякі поради, можете собі щось знотувати, записувати, можете просто запам'ятати, але коли будете відчувати щось складне в житті, можете глянути от ряд цих порад, проаналізувати, а як я відношусь до цієї поради, чи до цієї, чи присутні в моєму житті. Тому перше, на що ми звертаємо увагу, що нам дуже важливо, як для віруючих людей, не ігноруйте регулярні духовні, назвемо так, практики. Що це мається на увазі? Молитва, читання Слова Божого. Не ігноруйте. Тому що іноді ми, коли стривожені, коли, знаєте, навантаження велике на наше життя, коли багато інформації, коли переживання якісь, воно навпаки нас, як сказати, сковує і не допускає до того, щоб читати, молитися. Але ми в цьому програємо. Як віруючі люди, ми повинні розуміти, що нам в такі хвилини потрібно навпаки більше читати, більше молитися. Псалом 119, 50 вірш. Псалом 119, 50 вірш. Це розрада моя в горі моїм, як слово твоє оживляє мене. І так, слово каже, оживляє. Коли? Тоді, коли мені добре, коли все спокійно в моєму житті. Каже, та ні, в горі моїм воно оживляє мене. Тоді, коли в мене проблеми, коли в мене біди, саме тоді слово, воно ще більш потрібно. Не тоді, коли, знаєте, у нас багато вільного часу, коли все спокійно, сяду, почитаю. А от коли навантажений день, коли тривожний день, на завтра відкладу, бо сьогодні щось в голову нічого не лізе, да? Як кажуть, не тримається в голові. Навпаки, в такий момент нам потрібно максимально більше перебувати в слові та молитві. Тому що це актуально і в спокійні, тихі дні, в погожі дні, але без цього неможливо в тяжкі дні. І навіть тоді, коли, здається, нема такого побудження, спраги до читання Слова Божого. Але ми повинні зрозуміти, нам варто це робити. Для аналогії можна привести, знаєте, приклад там, ліки або харчування. Коли ми захворіли, нам не хочеться гіркі ліки пити, нам не хочеться їсти. І здається, та не буду. Але ми розуміємо, для одужання нам потрібні ліки. Для одужання нам потрібно, щоб організм мав споживчі різні речовини, нам потрібно харчуватися. І ми, як сказати, зусиллям себе заставляємо. І в такій похожа аналогія і з духовним питанням. Навіть тоді, коли здається, що десь втратилося це бажання, щось тривожить, щось думки розлітаються. Але нам потрібно читати, нам потрібно молитись, це допоможе нам. Воно підтримає, воно оживить нас. Тому перше, що нам потрібно пам'ятати, це не ігнорувати регулярні духовні практики. Друге, на що ми звертаємо увагу, нам варто нагадувати собі основи віри про сутність Бога. Нам варто нагадувати собі основи віри про сутність Бога. Хто такий Бог, який Він є, що Він робив колись в історії, що Він робив в нашому житті. Нам потрібно пам'ятати, на кого ми покладаємо свою надію. Нам потрібно, щоб, знаєте, у нас був міцний фундамент, на якому ми стоїмо. Ми просто фантазуємо собі, що нам все добре, все, чи ми все-таки маємо якусь основу, на чому побудована наша цей довіра, спокій. Ми розуміємо, це побудовано на величному Богові, на довірі Йому, на Творцю цього Всесвіту, на тому, хто тримає весь цей Всесвіт. Нам потрібно пам'ятати, що влада Бога абсолютна.
Що ніщо пов'язане з нашим життям не сховається від його всевидячого ока. Не може бути такого, що Бог не знає, що відбулося в моєму житті, чи в вашому житті, чи ще в житті чи когось іншого. Бог все це знає, Бог все це бачить. Ми повинні пам'ятати, що нічого не трапиться без його відома. Якщо щось трапляється, ми розуміємо, що Богу все це відомо. Книга пророка Амоса, 3 розділ, 6 вірш, Амоса 3:6, друга частинка цього вірша, там написані такі слова. Чи станеться в місті нещастя, що його не Господь допустив? Чи станеться в місті нещастя, що його не Господь допустив? Ми розуміємо, що щось, навіть якщо трапилося, це під Божим контролем. Це не вийшло, знаєте, за межі Божого контролю, що Бог щось не догледів, не побачив. Ми розуміємо, що Бог допустив. І отут питання, нам боротися з тим, що Бог допустив, чи нам вирішити питання, як ми в ці хвилини будемо реагувати на те, що навколо нас трапилось. Ми будемо звинувачувати Бога, ми будемо думати, що Він не знає про наші ситуації, чи ми будемо навпаки шукати Його волі, що як нам пройти цю ситуацію, як нам пройти ті чи інші випробування, які трапились в той чи інший момент. Я приводив на початку проповіді приклад багатьох людей, і от як мінімум за цей тиждень, що з двома різними ситуаціями зустрівся, коли кажуть, ну віруючі люди, що вони втратили спокій, тому що завтрашній день їм невідомий. Вони, знаєте, звикли все контролювати, вони звикли тримати все в своїх руках, і тут завтрашній день тобі не підконтрольний. Ти хоч і був впевнений, що завтра ти зможеш, знаєте, стабілізувати ситуацію, а ти не можеш. І люди, які живуть далі від Бога, вони розчаровані, розбиті. Але ми повинні пам'ятати, що в нас є Бог. Що взагалі краще? Знати майбутнє, прагнути контролювати це майбутнє? Чи знати Бога, який контролює це майбутнє? І ми розуміємо, для нас важливо знати Бога, який контролює, і тоді чути Його голос, розуміти, що нам потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Чому? Тому що ми чуємо це від Бога. І для кожного, знаєте, ця ситуація може бути окрема, своя, в різний момент, в різних ситуаціях. І навіть в одній тій самій ситуації для когось буде кращий варіант залишитися на місці, для когось десь переїхати, для когось зробити отакий крок, для когось зробити такий крок. Тому що Бог хоче до нас промовляти. І нам варто знати Його.
Ми повинні також пам'ятати, що Бог є джерелом наших благ. Бог є джерелом наших благ. Євангелія від Іоанна, 10 розділ, 10 вірш, Івана 10:10. Друга частинка цього вірша, там написані наступні слова. Чи станеться в місті нещастя, що його не Господь допустив? Ой, вибачаюсь, Івана 10:10. Я прийшов, друга частинка цього вірша. Я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком, щоб мали. Я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком, щоб мали. Христос каже, я приніс вам життя. І це життя, воно повинно бути сповнене благ Господніх. Нам варто згадати моменти в нашому житті, що Господь вже зробив раніше для нас. Проаналізувати, як Бог діяв в тій чи іншій ситуації, як здавалося, щось неймовірне трапилось в нашому житті. Як здавалося, що вже з людської точки зору, можливо, не було варіантів вирішення, але Бог допомагав, підтримував, благословляв. І коли ми, знаєте, дивимося на пройдений шлях, ми розуміємо, що Бог не залишив нас в цей момент, Бог не залишив нас в цей момент, Бог отут допоміг, Бог тут підтримав. Ми розуміємо, Господи, скільки милості Ти давав мені, скільки підтримки, скільки благ Ти являв до мене. І тоді, знаєте, спокій наповнює наше серце, ми розуміємо, Господи, Ти вів нас всім цим шляхом. І ми віримо, що і далі Ти проведеш. Ми віримо, що Ти і далі підтримаєш, допоможеш. Але в такий момент нам також потрібно пам'ятати, що кінцева ціль Бога, вона завжди направлена на вічність. Бо іноді, як люди, ми концентруємо увагу свою на сьогоденні, на земному, на матеріальному. І нам здається, що, Господи, нам хочеться, щоб тут, зараз все було добре, ідеально. Але Бог каже, моя воля відносно вашого життя блага, добра, досконала, але кінцева ціль направлена все ж таки на вічність. І іноді тут доведеться, можливо, через щось пройти. Ну, в такі моменти ми знову ж таки розуміємо, що те, що ми проходимо, незручні моменти, тяжкі моменти, вони в кінцевому результаті повинні привести нас до найкращого, до того, що Бог нам приготував. Тому друге, на що ми звертаємо нашу увагу, це нагадуйте собі основи віри про сутність Бога. Перше, ми говорили, не ігноруйте регулярні духовні практики, молитви, Слово Боже. Друге, нагадуйте собі основи віри про сутність Бога, розуміючи, кому ми служимо.
Кому ми можемо довіряти? Третє, на що нам варто звернути увагу, майте близькі, підтримуючі взаємостосунки. Ось в тяжкі хвилини нашого життя, в тяжкий момент нашого життя. Зараз війна, знаєте, в когось, можливо, там проблеми з здоров'ям рідних, близьких, знайомих, в когось ще якісь ситуації. І ми розуміємо, що ось такі моменти нам потрібно мати близькі, підтримуючі взаємостосунки. Тому що нам іноді хочеться замкнутися. Нам іноді хочеться, щоб нас ніхто не трогав, щоб було спокійно. Але саме в моменти болю, відчаю, горя, тривоги нам потрібні люди, які будуть поруч. Нам потрібна підтримка. І як мінімум дві такі основні сфери, да? Два таких важливих місця, де ми маємо підтримку, це сім'я і церква. Це два основні місця, де ми можемо мати підтримку. В сім'ї один одного, щоб підтримувати, і в церкві також. Тому нам не потрібно ні в сім'ї десь ізолюватися один від одного, бо іноді, знаєте, в сім'ї бува хтось ізолюється і замикається собі. І в церкві. Іноді, коли в нас проблеми, біль, переживання, ми і в церкву починаємо рідше приходити, та щоб не питали, та щоб не турбували, та щоб не це. Але чим більше ми замикаємося, тим тяжче нам проходити цей момент. Чув нещодавно також, знаєте, таку думку, де було сказано, взагалі-то як українці, ми ще й не вміємо правильно підтримувати. І як підтримувати, це вже, знаєте, інша тема. Не сьогоднішня наша тема, але тут дійсно є в цьому і правильні слова, що іноді ми не вміємо підтримати. Але підтримка потрібна. Головне, щоб ми самі розуміли, якої підтримки ми потребуємо. Духовної, емоційної, фізичної, фінансової, щоб ми хоч могли самі зрозуміти, мені зараз оце важливо. Для мене важливо отакий момент, і тоді, знаєте, інші зможуть десь допомогти в тій чи іншій сфері. Якщо ми самі не розуміємо, що нам потрібно, ну, тяжче допомогти, коли ми самі навіть не знаємо, що ми хочемо. Але потрібні нам ось такі близькі взаємовідносини один з одним. Тому не ігноруйте стосунками в сім'ї, стосунками з рідними, близькими, стосунками в церкві. Четверте, на що ми звертаємо увагу, практикуйте емоційний захист та емоційне вивільнення, назвемо так його. Практикуйте емоційний захист та емоційне вивільнення. Що мається на увазі? Емоційний захист – це те, що ми ставимо певну стіну для того, що нас буде тривожити.
Менше, можливо, таких негативних новин, менше спілкування з, як кажуть, людьми, які являються песимістами, які кажуть, все погано, все пропало, все це. І знаєте, вийшов, наче було хороший настрій, тут зустрів таку людину, і вже самому погано стало. Тому майте певний емоційний захист, не перебувайте цілий день в тому, щоб новини читати, слухати сусіда, який, або сусідку, яка все говорить, що все погано, все пропало, а потім ще, не знаю, ще когось там з рідних, який те саме вам по телефону розкаже. І до кінця дня ви вже нічого не робили фізично, можливо, а відчуваєте себе, наче вагон розвантажили. Ви емоційно вигоріли, ви виснажились, воно налягло на вас, воно тяжко так. Тому потрібно практикувати емоційний захист, розуміти, що там по діагоналі подивилися, якщо потрібно, а якщо ви вже декілька новин, і то, якщо ви відчуваєте, що і це складно, то взагалі зробіть піст на тиждень від новин. Емоційне вивільнення. Що це значить? Нам потрібно навчитися висловлювати свої емоції. Це сльози іноді потрібно також, щоб ми могли поплакати, щоб дати для себе таке емоційне розвантаження. Можливо, слова про свій біль, поділитися з тими, хто зможе дійсно підтримати, допомогти пройти цей нелегкий шлях в вашому житті. Ми дивимося, навіть Христос, Син Божий, Бог, але біля гробу Лазаря Він плакав. Якщо навіть Бог проявляє отаке, знаєте, емоційне вивільнення, коли він плаче, сумує за тими, кому хто дорого, хто, знаєте, був близький для нього, то тим паче, знаєте, ми не повинні соромитись також висловлювати ці емоційні такі різні прояви, плакати, говорити про це. І п'яте, останнє, на що ми звернемо увагу сьогодні, це практикуйте чеснотні справи. Практикуйте чеснотні справи. Це допоможе перевести наш погляд і, знаєте, на якісь інші моменти життя. Це допоможе наші думки перевести, знаєте, в спокійний ритм. Тому що коли ми десь в тривозі, в переживаннях, ми або в голові все це постійно думаємо, або навіть коли, можливо, сама думка так чітко і не проявляється, але все одно ми напружені. І якщо ми не переводимо свій погляд на щось інше, ця напруга не зникає, вона сковує і тіло, і емоції, і наш стан, знаєте. А коли ми перенаправляємо на такі різні чеснотні справи, зараз декілька ми приведемо прикладів, що можна робити і що допомагає. Перше, можна пам'ятати, що нам, як християнам, варто бути вдячними.
Вдячними людям, вдячними Богу. Коли ми вдячні людям, ми помічаємо речі, які роблять нам інші люди. Ми помічаємо, що не так все погано, що не все пропало, що і навколо нас є багато хороших, добрих людей, які щось підтримали, допомогли, сказали, і проявляючи вдячність, ми оцю напругу знімаємо з себе. Проявляючи вдячність Богу, ми помічаємо навколо себе, знову ж таки, багато чудових, надзвичайних речей, які Бог дає нашому житті. Що не все так погано, як нам здається. Що є той, кому можна довіряти, є той, хто турбується про нас. Послання до Филип'ян, 4 розділ, 6 вірш, Филип'янам 4:6. Там написані наступні слова. Филип'янам 4:6. Ні про що не турбуйтесь, але в усьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою і проханням з подякою. В цьому вірші ми бачимо і турбота описана на початку, каже, ні про що не турбуйтесь, і там в кінці бачимо з подякою. От молитви з подякою. От в моменти, коли турботи, якісь переживання, подяка, вона надзвичайно допомагає нам відновитися. Тому будьте вдячними. Друга така чеснотна риса, на яку можемо звернути увагу, це добрі справи, які ми можемо робити. Ми розуміємо, що ми не спасаємося ділами. Спасені ми благодаті, по вірі, але написано, що ми спасені для добрих справ. Єфесянам 2 розділ, 10 вірш, Єфесянам 2:10, там написані такі слова. Бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Як християни ми вже створені для добрих справ. В час тривоги, в час переживання, в час, коли навколо нас люди перелякані, в страсі, в тривозі, в депресії, тим паче нам є можливість робити добрі справи. Це допоможе тим людям, які навколо нас. Це прославить нашого Господа. І це знову ж таки зніме напругу з нашого життя. Ми тоді, знаєте, оці думки, які сковали, які замкнули нас такий панцир, вони десь, знову ж таки, розтають, і нам буде проще. Тому що ми робимо добро, допомагаємо, і ми думаємо про цих людей, а не про наші проблеми. Це допомагає нам емоційно, знову ж таки, так розвантажитись. Тому є море, знаєте, можливості десь сусідам, рідним, близьким, Людям, які в суспільстві, волонтерська робота якась. Ось там, бачите, на цьому тижні вже почали ми маскувальні сітки плести. Приходьте, прийшли, знаєте, добру справу робите, поруч з кимось поговорили. Головне, щоб не про ці новини погані, да? А поговорили, згадали Слово Боже. Їздив ці 2 дні я в Донецьку область, тож там брат з Корсунської церкви. А він такий, знаєте, що сидіть, мовчать довго не буде в машині, він завжди, а що читали, а що те, а що це, а поділіться тим, знаєте, от всю дорогу ми з ним їдемо, навіть вже якщо трошки втомилися говорити, каже, давайте щось включимо, послухаємо. Включили щось, послухали, і от постійно, знаєте, ну, на такому хорошій хвилі 2 доби пройшло у нас. Я вже, знаєте, я не сильно такий балакучий, я вже сам бував, навіть втомляюся, але з ним так я розумію, що емоційно легко пройти весь цей шлях, тому що він на хорошу хвилю там, а отак, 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 все. Тому задійтесь в добрі справи. І ще одна така чеснотна справа, на яку звернемо увагу, це прощення. Безліч місць в Біблії показують нам про важливість в житті християн прощення. І зараз, читаючи навіть багато такої наукової літератури про стрес, про депресії, про турботи людей, вчені пишуть, що прощення важливе для відновлення людей. Вони кажуть, це знову ж таки допомагає людині емоційно зняти цю напругу з себе. Коли людина прощає когось, це вивільняє її саму. Тому це також додаткове таке зняття напруги. А тим паче для нас, християн, якщо навіть не віруючі люди, просто вчені кажуть, що це важливе. Для нас також. Тому проаналізуйте своє життя, згадайте, а можливо, на когось я маю ще там гіркі такі думки, кажуть, зуб. Може, когось ви забули сказати, що брате, сестра, сусіди, там, не знаю, ще хтось там, вибач, ну, от щось десь роками якийсь гіркий корінь заліз в серце і не дає мені спокою. І вам стане легше. І та людина скаже, ой, я вже скільки років чекав, чекала, щоб оце з вами поговорити, і хотіли там обняти це все. І вам буде легше. Тому нехай Господь допоможе. Ось декілька таких порад. Я вже не набирав більше порад, але думаю, хоча б ці запам'ятали, для нас буде достатньо. Перше, нагадаю деякі. Давайте нагадаємо. Перше, це не ігноруйте регулярні духовні практики. Не ігноруйте регулярні духовні практики. Читання Слова Божого і молитва. Друге, нагадуйте собі основи віри про сутність Бога. Хто наш Бог? Хто той, кому ми довіряємо, на кого надію покладаємо. Третє, майте близькі, підтримуючі взаємостосунки. Не ігноруйте перебуванням в Церкві Божій. Четверте, практикуйте емоційний захист та емоційне вивільнення. Практикуйте такий емоційний захист та емоційне вивільнення. І п'яте, практикуйте чеснотні справи. Практикуйте чеснотні справи. Нехай Господь допоможе, щоб В час війни, в час негараздів в нашій країні ми були бадьорими, ми могли ділитися таким, знаєте, світлом Христа з іншими людьми, а не самі затьмаріть, коптіть. І потім, знаєте, і людям навколо нас важко від нас запалитися. А коли ми будемо нести бадьорий настрій, бадьорі слова, а потім Слово Боже, знаєте, люди ці будуть готові сприймати цю інформацію від нас і, дивлячись на наше життя, будуть казати: о, дійсно, ці люди проходять незвичні моменти, такі самі, як, допустим, як і інші люди, але вони мають вогоньок в очах, вони мають надію, вони мають спокій в своєму серці. І скажуть люди: я хочу мати цей спокій, цю надію. І нехай Господь допоможе, щоб це допомогло і нам, і людям, які навколо нас. Помолимось і прославимо нашого Господа. Амінь.
Амінь.